Шановні люди, я Легеза Микола Андрійович, мешканець Биківні, керівник місцевого самоврядування впродовж двадцяти п'яти років, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі шістнадцятий рік. Хочу показати вам, щоб ви подивилися, послухали пісню «Реквієм» про Биківнянський ліс, яка присвячена, е, пам'яті жертвам сталінських репресій, які були розстріляні комуністами, більшовиками в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках і поховані саме в Національному історико-меморіальному комплексі Биківнянські могили. Ця пісня була написана поетесою Зоєю Кучерявою, е, музика відомого композитора Остапа Гавриша, і виконує пісню соліст Житомирської обласної філармонії Костянтин Гільченко. Але перш чим показати вам вже саму пісню «Реквієм», я хочу, щоб ви трошки іще подивилися деякі подробиці, які пояснюють, що ж таке цей національний заповідник. Зараз коротко іще вам покажу деякі деталі, а потім будемо дивитися і слухати реквієм, пісню «Реквієм» про Биківнянські могили. Що ж мене спонукало замовити цю пісню? На задньому плані мій покійний дід Петрівський Станіслав Адамович, який також був розстріляний і похований в цих биківнянських могилах у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Національний історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили на околиці міста Києва, в селищі Биківня Деснянського району. Звідси на відстані сімсот п'ятдесят метрів знаходиться сам заповідник. А це в'їзд, вхід на територію Національного історико-меморіального комплексу. Жертви сталінських репресій. План схема Національного історико-меморіального заповідника.
Тут були розстріляні від робітників до чиновників, до письменників, вчених. Ну, вся еліта практично в основному була розстріляна бандитами, більшовиками, комуністами в період з тридцять сьомого по сорок перший рік минулого століття. дев'ятнадцятий квартал Дніпровського лісництва Дарницького лісопарку господарства, Биківня Деснянського району міста Києва. Рішенням виконавчого комітету Київської міської ради від двадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року була відведена земельна ділянка площею чотири цілих дві десятих гектара ен ка ве ес у ер ес ер для спецпотреб. Саме тут, саме в цьому місці відбувалися масові поховання жертв сталінських репресій, яких розстрілювали у Жовтневому палаці, що знаходиться в центрі столиці, і звозили сюди посеред ночі після дванадцятої години і ховали вже підготовлені ями. Тут територія була обгороджена високим дерев'яним парканом темно-зеленого кольору і обтягнута зверху колючим дротом. Це все було, територія була засекречена, щоб сторонні очі не бачили, що ж тут саме відбувається. Отут це місце злочинів комуністично-більшовицького бандитського режиму. Саме в цьому місці було зосереджено найбільш масові поховання жертв сталінських репресій у дев'ятнадцятому і двадцятому кварталах Дніпровського лісництва Дарницького лісопарку господарства. На сьогоднішній день точної кількості похованих жертв немає. По інформації з різних джерел тут було поховано від тридцяти до ста двадцяти тисяч українських громадян, а також громадян іноземних держав близько тридцяти національностей, в тому числі і польських е, офіцерів. Створення меморіального комплексу у Биківні було ухвалено рішенням президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У травні місяці дві тисячі першого року була ухвалена постанова Кабінету міністрів про створення Державного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили. У травні місяці дві тисячі шостого року вийшов указ президента про надання йому статусу національного. Польський військовий цвинтар, який було засновано в дві тисячі дванадцятому році за кошти Республіки Польща. Тут було поховано дуже багато розстріляних польських офіцерів, а також звичайних громадян Польщі, в тому числі і поляків, які проживали на території України і були громадянами України. Точну кількість похованих жертв тут також встановити поки що не вдалося. Цей військовий цвинтар розташований саме у комплексі на території Національного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили.
Стоїть красивий биківнянський ліс, стрункі дерева небеса тримають, схилились трави квіти, як покіс, а солов'ї тут реквієм співають, то руки, а не сосни і дуби, що вмить останню до небес тяглися, якби води живої, о, якби, та реквієм давно шепоче листя.
Петрівський Станіслав Адамович,
Життя дано, щоб жити, кожен право має, а пісня, що радіти, моя ж ридає, прийми, о Боже милий, цю скорботну пісню, співай, о світе білий, по-українськи стоїть красивий биківнянський ліс.
який дві тисячі
Дорога поспішає, кличе далі, а ти спинись, біля могил спинись, хай серце стисне пам'ять у печалі, в обіймах рушників стоять хрести, свічки, як душі, подзвін аж до неба. О, краю мій, скажи, як нам іти, щоб не померти за любов до тебе. Життя дано, щоб жити, кожен право має, а пісня, щоб радіти, моя ж ридає, прийми, о Боже милий, цю скорботну пісню, співай, о світе білий, по-українськи, співай, о світе білий, по-українськи.
Дуже сумно і дуже боляче за наші старші покоління, за наших батьків, дідусів, бабусь, які пережили оті лихоліття, оті тридцяті роки минулого століття. І саме оту трагедію тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот сорок перший рік – це роки масових розстрілів ні в чому невинних людей, про які йдеться мова у цьому сюжеті. Це також і тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, це рік масового голодомору, під час якого були голодом заморені близько восьми мільйонів наших українців. І в мене виникає питання, а хто ж це все робив? Це з Москви приїхали чи з Пітера? Це ж робили, морили голодом, забирали останню крихту хліба, забирали останній кілограм зерна. Це ті нелюди, які жили по сусідству, котрі служили в ен ка ве ес, служили Сталіну, служили тому недонароду російському, оркам. Ті, які розстрілювали ні в чому невинних людей, які охороняли оцей дев'ятнадцятий квартал, про який я розказував, вночі охороняли місце масових вбивств. А чому їх і досі ніхто не, не оприлюднив? А ці списки є Служби безпеки України. Вони є, чомусь їх не оприлюднюють, чомусь їх не ідентифікують. А давно пора. І оце сьогодні у нас продовжується той терор, який був розпочатий ще в минулому столітті. І сьогодні нас хочуть знищити як саму найрозумнішу, саму найкращу на планеті націю. Тому дуже прикро і дуже сумно, що це все відбувається сьогодні з нами і те, що відбувалося з нашими попередніми поколіннями. І оскільки я вже озвучив про Голодомор, я вирішив додати до цього сюжету іще пісню про Голодомор, яка була написана Олександром Демиденком, музика Остапа Гавриша і виконує Костянтин Гільченко. Це дуже сумна, дуже Моторошна пісня, сюжет. Я просив би вас також подивитися його. І буду за це дуже вдячний всім, хто подивився цей невеликий сюжет про ті лихоліття. А ще буду більше вдячний всім, хто поділиться цим сюжетом, тому що хочеться, щоб якомога більше людей його подивилися. Тому що якщо взяти навіть територію Києва, то не всі люди знають в Києві, що є така Биківня. А тим паче й не знають, що була така биківнянська трагедія. От. А хотілося б, щоб якомога більше наших громадян знали про ті трагедії голодомору і масових вбивств нічому невинних людей. Отже, дивимось кліп, пісню про голодомор.
Це все було не в сні, а наяву. Вмирало сонце в ту жахливу пору, а смерть людей косила, мов траву, руками чорних днів голодомору. Просили діти хлібчика шматка, та хліб кати забрали до зернини. Завіщо Божа кара нам така? І лютий меч у серце України.
Голодомор страшний, голодомор, опухли вгорі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішили, що зло для нас зробили. Голодомор страшний, голодомор, замовкли села в тишині роздерті. Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор за всю біду, що скоїв тридцять третій? Історія гортає сторінки, яких ми написали цілу гору, та нам гірчить, немов полин гіркий, печаль і пекло в час голодомору. Несе калина в Київ цвіт і кров, із кожного села Дніпру на схили, щоб це не повторилось більше знов, і Україну всі, як матінку, любили. Голодомор страшний, голодомор, опухли вгорі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішились, що зло для нас зробили. Голодомор страшний, голодомор, замовкли села в тишині роздерті. Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор за всю біду, що скоїв тридцять третій?